Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка і сьогодні нам допомагає Артем. Всім привіт, каже.
Всім привіт.
Так, дивіться, ми зловили рій. Точніше, Артем зняв вчора роя і ми сьогодні маємо його підсаджувати. Які провів роботи він з цим роєм? Ну, дивіться, все досить таки просто і класично. Він взяв, зняв роя і посадив його в відро, а потім заніс і поставив в погріб. Так?
Да.
Наші дії, дивіться, якщо ми хочемо підсадити роя, нам потрібно перше сушніна. От ми беремо просто вулик, сушніну і туди ставимо сушніну. Обов'язково вулик потрібно поставити іще якусь медову рамку, тому що якщо не буде взятку, то бджоли просто загинуть з голоду. Артем вже казав, що в нього вже один вулик осипався, да?
Да.
Ну, він малоопитний пчеловод, ну, на помилках, як то кажуть, вчаться. Скотчу не пожаліли. Посадити вулик ми будемо на 145 рамку. Це мається в виду, ми підібрали вулик рогатий, класичний. І зараз ми будемо робити по класичному способу. Мається в виду, візьмемо відро, відкриємо і поступово. Дивись, Артем, що твоя робота зводиться до чого? Тобі потрібно поступово насипати бджіл ось спочатку, от сюди, дивись, от сюди.
Угу.
І щоб бджоли пішли поступово туди. Ну, дивись, вони зараз всі. Бери, бери, дивись. Ні, не опускай, бери обережно. Так. Дивись, вони зараз всі сидять отут того.
Угу.
Дивись, можеш підняти, подивись. Бачиш, вони всі сидять на цьому. Так що ти можеш обережно взяти і обережно тряхнути, як то кажуть. Ну, давай, пробуй. А можеш виймай цю, виймай, да, виймай, Да, обережно тако, тільки не спіши.
Повністю?
Так. Так. Не спіши, не спіши. Так, не тяни по відрі, обережно. І дивись, сюди го легенько, легенько, да. Раз тряснув, отак. Так, давай ще дотрясай. Ну, дивись, будуть вони йти в льоток чи не будуть. Тут, бачите, трішки незручно, щоб не пішли вони на низ. А тут ось тут того у нас біда. Треба тут того щось покласти, щоб вони могли відразу переходити в льоток. Ну, дивимося. Попадуть, не попадуть.
Ну, зараз поступово, поступово мають піти. Бери легенько, досипай ще з відра от сюди під льоток. От все, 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 хорош, хорош. Ну, в принципі, вже можеш дотрушувати, <laughs> зараз вони мають всі піти. Дивимося. Можна навіть матку знайти, як ну що. Все, дивіться. Процес заходу роя починається. Вони поступово починають йти в льоток. Ну, можеш подивитися, якщо матку знайдеш, то процес такий доволі цікавий, тому що бджоли навіть в чужий, як то кажуть, новий вулик заходять так всі, бачите, і всі йдуть в одну точку. Поступово, поступово вони зараз туди зайдуть. Можна було би матку знайти. Зараз подивимось. Це камінець. Ну, матку буває видно, буває не видно. Таке, і буває рій навіть, і буває, що можна прямо на гіляці, коли вони сидять, можна прямо маточку зняти. А в цьому випадку можна матку і не знайти. Зараз Артем подивиться, можливо, і знайде. Ну, рій невеликий, так, Артем?
Да.
Він тут рої знімає досить таки великого об'єму. Так. Наскільки саме більше рій зняв?
Ну, я не так дуже знаю, наскільки він знятий саме більше. Ну, на 5 рамок. Ну, на 4 точно більше зняв.
Ну, це ти вже втораки знімав?
Да.
Ну, ось ми зараз бачимо таку картину. Бджола літає, бджоли, в принципі, спокійні. Вони поступово, поступово мають зайти у вулик. Це такий процес підсадки роя. Ну, нічого складного в цьому, правда, немає, але це треба робити. З одного боку, можна навіть витряхнути бджіл у вулик, це теж є такою, ну, не скажемо, що геніальною ідеєю, але таке також практикується. І бджоли не злітають. Але існує думка, що підсадка саме таким способом є одним з найкращих, тому що бджоли заходять, виходять в новий вулик, і відповідно вони потім не злітають. Так.
Ну, Артем перший раз підсаджує вулика, виходить, так?
Да.
Роя, точніше, вулик. Ну, будеш уже знати, як підсаджувати. Вроді нічого складного, так?
Угу.
Саме головне вулик, напхати сушніни і рій пішов. Ну, все тоді. Ось такий процес, доволі простий, нічого складного немає. Ми це зробили буквально за скільки? Артем, говори, за скільки часу ми зробили цю роботу?
За минут 10.
За минут 10, да, і виходить, що ми ще можемо постояти, подивитися, як вони заходять, але поступово, мабуть, минут 15 і тут бджоли не має бути. Якщо матка є, все нормально. Якщо немає матки, то матку підсадимо. Все, друзі, будемо на цьому прощатися. Всім всього найкращого, кажи всім пока.
Всім пока.
Ну все, ловіть рої, бажано не свої, <laughs> ловіть тільки чужі. Всім всього найкращого, гарних медозборів, всім пока.